Ковельська громада у глибокій скорботі. На щиті повертаються двоє захисників: оператор безпілотників Ігор Ляшко та старший лейтенант, командир стрілецького взводу Олексій Кравчук. Про це повідомив міський голова Ігор Чайка. Ігор Ляшко загинув 19 жовтня 2024 року на Донеччині. Йому навіки 30. У 38 років обірвалося життя Олексія Кравчука 18 липня 2025 року на бою на Сумщині. Прощання з захисником відбудеться в четвер, 24 липня. Також офіційно підтвердили загибель Віктора Бурковського, 1979 року народження, села Пожарки Луцького району. Про це повідомили в Рожищенській міській раді. Воїн понад рік вважався зниклим безвісті. За офіційними даними, герой загинув у бою 31 березня 2024 року на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює найщиріші співчуття родинам загиблих героїв. Честь та шана воїнам.